Всім добрий вечір. У нас сьогодні відео не буде, але я дуже хочу показати ось цей комплект з містик топазом. В сережках є такі класні перлинки та й красива каблучка. Тут розмір 18,2, 18,5. От я точно не можу виміряти, бо тут шинка, типу, як, знаєте, такою трошечки видовжена. Дуже красивий камінчик. Собі я такий також замовила в меншому розмірі каблучки. От. І сережки також дуже красиві, такі стильові. Вага сережок 12,4. Сережки довжина 2,5. І знизу вони як трошечки ширші, тут десь 16 мм ширина знизу. Ось такі. Такий комплект 4300 гривень вартість. Він реально класний, такий стильовий. Крупний, класний, містичний топаз. Дуже мені сподобалась ця моделька. І в розмірі 19, 19,2 ось такий комплект. Мені дуже сподобались такі відтінки незвичні. Тут танзаніти та моховий агат. Він дуже красивий. Ось такий, він прям зимовий, при ушку дуже-дуже класний. 4200 гривень вартість такого комплекту в такому кольорі. Дуже класний. 19, 19,2, тут каблучка. Вага сережок 7,8, а камінчик 14 на 10. Це сам камінчик. Тобто вони до 2 см будуть ось такі красиві сережечки. Таке у нас сьогодні коротеньке відео. І хочу ще показати дуже красивий лимонний, ось такий з гранатом. Тут 19,3 каблучка, трошечки не дотягує до 19,5. 8,3 вага сережок. Дуже класний. Класні кольори ось такі поєднані, дуже красиво.